Вітаю всіх слухачів зі студії Krzysztofory. Тут Kateryna Ziabliuk та рубрика «Культвісник», у якій я розповідаю про події, що відбуватимуться у музеї Краков у всіх відділах протягом наступного місяця. Почнімо з важливої березневої інформації. На нас чекає День жінок у музеї. Жінки отримують вхід лише за один злотий на деякі з приміщень, деякі з виставок, як, наприклад, до вежі в ратуші з десятої до вісімнадцятої, на постійну виставку «Краків від початку без кінця» у Палаці Кшиштофорів та на виставку «Сіłачки», яку можна побачити у кам'яниці Іполітów. Виставка «Сіłачки». Що ж це за подія? Вона відбуватиметься з першого по шістнадцяте березня у кам'яниці Іполітів. Ця виставка розповідатиме про жінок, краківських мешканок, які ламали тогочасні стереотипи, серед них були теж суфражистки, студентки, акторки, фармацевтки, тобто ті жінки, які були піонерками, так би мовити, у своїй галузі. Серед них також Філіппіна та Констанція Студінські, сестри-фармацевтки, актриси Гелена Моджеєвська та Антоніна Гофман, художниця Зофія Стриєвська, Марія Дулембянка і Казіміра Буйвідова. Дуже цікава виставка, тож раджу вам пройтися. І при нагоді також є кураторські лекції, які відбуватимуться п'ятнадцятого березня о чотирнадцятій та шістнадцятого березня об одинадцятій та п'ятнадцятій годині. В березні буде тепліше, тож це якраз час на прогулянки та екскурсії, серед яких теж дуже багато буде присвячено жіночим постатям Кракова, як, наприклад, першого березня о годині одинадцятій буде прогулянка, яка називається «Дами, інтелігентки та бунтарки. Жінки Подгужа». Це буде прогулянка правобережним Краковом, розповідь про перших учительок, фотографок, письменниць та загалом про світ жінок-робітниць. Збір буде біля Подгурської площі, прямо біля костела Святого Йосипа, і проведе цю прогулянку Анна Важеха. Але будьте дуже і дуже уважними, адже місць не так вже й багато, їх всього двадцять п'ять, і за людину така прогулянка коштує двадцять злотих, тож заходьте на сторінку Музею Кракова, на Фейсбук і записуйтеся на цю прогулянку, поки іще є така можливість. А трошки згодом, о годині чотирнадцятій на Старому Клепажі відбуватиметься фінісаж події, про яку я згадувала у лютневому випуску, а саме Бабський цомбер.
Це буде збір біля Старого Клепажа, біля цього великого базару і красивого. І це буде велика хода до Домініканського плацу з музикантами, зі сміхом, з грами, з усі, з якою всячиною. Буде дуже весело, і на самому цьому домініканському плацу буде зустріч з маршалкинею цього всього дійства, бо, як ви пам'ятаєте, саме на цей день вибирається маршалкиня всього Кракова, яка розпоряджається містом. восьмого та дев'ятого березня об одинадцятій годині відбудеться прогулянка під назвою «Відомі та забуті мешканки Кракова». Екскурсія розповість про Гелену Унглер, Казімєру Буйвідову, Ганну Руцьку-Цимбісову, Ольгу Бознанську та інших краків'янок, які впливали на історію міста. Збір біля палацу Krzysztofory буде проводити цю прогулянку Юстина Кашінська. Для жінок, так як я вже згадувала, вхід один злотий, але треба забронювати своє місце. Тож також напрямок на Фейсбук або на сторінку Музею Кракова і подивіться, як це можна зробити. А ось шістнадцятого березня о п'ятнадцятій годині бачимося біля музею і центру скаутського руху, музею руху Харцерського біля вулиці Фортечної, двадцять вісім. Це буде прогулянка під назвою «Форт Юговіце. Спадщина міста». Кураторська екскурсія розповість про історію Краківської фортеці та життя солдатів Австро-Угорської армії. Буде проводити цю прогулянку Вацлав Щепанік і вхід безкоштовний. Березень також буде багатий різноманітними лекціями та зустрічами, які іще більше поглиблюватимуть знання про вищезгадані постаті. п'ятого березня о сімнадцятій нуль нуль у Палаці Krzysztofory відбудеться лекція на тему Казімєри Буйвідови, краківської суфражистки. Ми її згадували перед цим, але, може, не всі знають, що вона була видатною активісткою, робітницею, авторкою наукових праць та громадською діячкою, яку сучасники називали партизанкою жіночого руху. Вона зробила величезний внесок у боротьбу за права жінок у Галичині, зокрема у сфері освіти та політичного рівноправ'я. Лекція розповість про її діяльність, боротьбу за права робітниць та вплив на сучасне розуміння емансипації. І розповість про це все діло Юстина Кашінська. Вхід безкоштовний. дванадцятого березня о сімнадцятій і також у Палаці Krzysztofory відбудеться зустріч та лекція на тему Ганни Руцької-Цибісової. Вона була живописицею, представницею групи капістів, професоркою на Академії образотворчих мистецтв у Кракові та доволі потужною громадською діячкою. Лекція розповість про її мистецьку спадщину, боротьбу за права художниць і значення її творчості для європейського мистецтва ХХ століття. Лектором буде Томаш Кажевич. Вхід також безкоштовний. А хто не зможе потрапити на цю лекцію, але хотів би почути, як веде пан Томаш, він також проводитиме іншу лекцію про Єлизавету Ракушанку дев'ятнадцятого березня о сімнадцятій годині.
Єлизавета Ракушанка була дружиною Казимира четвертого, яка народила шістнадцятьох дітей, із них аж шестеро стало королями. Саме завдяки її дипломатичним зв'язкам династія Ягеллонів зміцнила свої позиції в Європі. І ця лекція розповість, як вона саме впливала на політику, освіту та дипломатію свого часу. І також вхід безкоштовний, і також в палаці Krzysztoforów. двадцять шостого березня о сімнадцятій годині у палаці Krzysztoforów відбудеться також лекція про Бона Сфорца, королеви наслідків, як назвали цю лекцію. Бона Сфорца була однією з доволі впливових королев Польщі, чи не найвпливовішою. Походячи з легендарного італійського роду Сфорца, вона відзначалася політичною проникливістю і розширювала владу корони. Запровадила вона теж важливі реформи і стала символом сильної жіночої постаті в історії Європи. Ця лекція розширить тему її дипломатичних ходів, вплив на економіку та роль у польській політиці шістнадцятого століття. Лектор Адріан Тилек і вхід безкоштовний. двадцять сьомого березня о вісімнадцятій нуль нуль буде лекція про жінок-художниць Кракова на зламі дев'ятнадцятого та двадцятого століть. Ну і повертаємося до теми емансипації, адже ця зустріч також буде обговорювати боротьбу жінок за рівні права, тим разом у сфері мистецтва. Це доволі широка тема і дуже багато імен залишаються невідомими в історії. Лекція розповість про художниць, які намагалися вибороти визнання та змінити мистецьке середовище саме у Кракові. Особливу увагу буде приділено Ользі Бознанській, Ангелі Паєнкунській та Марії Дулемб'янці. Відбуватиметься ця лекція в Редлувце на Броновіцах, це відділ на вулиці Володимира Тетмаєра, двадцять вісім. Лектором буде Міхал Ганкус. Вхід безкоштовний. Наостанок не обійдеться без різноманітних майстер-класів та інтерактивних подій, як, наприклад, п'ятнадцятого березня об одинадцятій відбудеться йога на форті, там, де відбуватиметься саме прогулянка Форт Юговіце. Приїдуть інструктори з порталу йога на клінах крапка пе ел. Це будуть заняття з йоги, пілатесу, які поєднують фізичні вправи, релаксацію та різноманітні дихальні техніки. Під час цього майстер-класу учасники дізнаються про різницю між віньясою, інь та повільною йогою, а також навчаться вправам для здорового хребта. Вхід двадцять злотих, двадцять місць лише доступних, тож поспішайте. двадцятого березня о вісімнадцятій нуль нуль буде спільна вишивка, яка відбуватиметься також у Редлувце, там де є лекція про жінок-художниць на вулиці Володимира Тетмаєра, двадцять вісім. Захід відтворює атмосферу традиційних жіночих посиденьок, тоді, коли жінки разом працювали, обговорювали новини, співали пісень. Ця зустріч особливо присвячена вишивці. Вхід на таку подію коштує тридцять злотих і теж місць всього лиш п'ятнадцять.
двадцять дев'ятого березня об одинадцятій годині буде зустріч з людиною, яка займається консервацією паперу. Несподівана тема, але вона буде цікавою для всіх, хто хоче зберегти ретельно сімейні архіви, старі фотографії та рукописи. Учасники навчаться виготовляти прості захисні обкладинки для документів. Місце цієї події – це Тезаурус Краковінсіс, яке знаходиться на вулиці Принца Йосипа. Вхід на цю подію тридцять злотих, місць дванадцять. І остання подія, якою би я хотіла поділитися, відбуватиметься двадцять дев'ятого березня об одинадцятій годині. Своп одягу та книжок, так воно називається. Це буде весняний обмін речами, що дозволяє дати друге життя старому одягу та книжкам. Ну і, я гадаю, що теж різноманітним іншим побутовим речам. Подія відбудеться у партнерстві з ініціативою Kobiece Kliny. І також це нагода ще раз поїхати до форту Юговіце біля вулиці Фортечної, двадцять вісім. Там відбуватиметься ця подія, вхід безкоштовний. Дякую, що долучилися до прослуховування всіх цих подій. Сподіваюся, що з вами побачимося на деяких із них. Бажаю вам гарного і теплого березня. До зустрічі за місяць.